Продовження озвучки фанфіка. Секунди розтягнулися у хвилини. Шкіра Натаніеля починає свербити сильніше, проте не від жалю, а від того, що знеболювальне втрачає силу, і його опіки починають нагадувати, як це плавити шкіру під запальничкою та на панелі приладів. По шкірі біжать мурашки від потреби рухатися, згинати та розгинати задубілі м'язи. У нього знову вирує адреналін, але він не наважується переривати зоровий контакт з Бровнінгом. Нарешті Бровнінг відкриває рота і починає говорити. Ти поводишся по-дурному. Ваша думка прийнята до свідома та відхилена, глузує Натаніель. Хлопець намагається не здригнутися при спогаді про іншого чоловіка, що говорить це в іншому місці. Вуста Бровнінга мимоволі здригаються, і агент важко зітхає, перш ніж кивнути. Гаразд, хлопче, ти отримаєш це. Натаніель хоче бути принаймні самовдоволеним. Але жало горя важке й гірке навіть за жало його травм, які повертаються до життя. Наразі він залишається Нілом Джостоном. Зараз разом із спогадами про лисів замикає скриньку, що утримує в собі останній рік його життя, та ховає її за тисячами інших речей, котрі приховував від себе протягом багатьох років. Інакше життя, залишене позаду, інакше ім'я, інакша схована історія. Немає сенсу нагадувати собі, що це лише тимчасово. Скільки б разів його так не називали, він не був дурним. Впертий, необдуманий, імпульсивний – усе це та багато чого іншого, але ніколи не дурним. Можуть минути роки, можуть минути місяці, але йому ніколи не щастило. Роки між цим моментом і Нілом Джостеном, що стає реальністю. І навіть тоді не буде чого святкувати. Це життя не буде очікувати, поки він повертається до нього. Він візьме старе ім'я та змусить його ввійти в нове життя. Бровнінг і Томс виходять з кімнати, кинувши швидкий погляд на його руку, що все ще була в наручниках, і юнак дозволяє собі заплющити очі. Це повинно бути перемогою. Його батько помер, і юнак збирається розгромити все, що той по собі залишив. Він виграв, чи не так? Чи не так? Зробив те, що його мати вважала неможливим. Пережив монстра і тепер вільний, як ніколи. Заплющивши очі на лікарняному ліжку в місті, яке він ненавидить, Натаніель був поглинений своїм горем. Його плечі тремтіли від болю, який він ніколи не зможе відпустити. Переклад Роні. Редактура Міарі <laughs> почекайте. <clears throat> Дюдюка Тея Аня. Уся інформація про наш переклад та команду можна знайти в нашому телеграм-каналі Bloodmelon. Англійська мене хренова, так що да. <clears throat> Кінець першої частини. Так. Так. Стоять, сука. <clears throat> Друга частина. Фанфік. А, так це ж. Ладно. Твій привид. Друга частина. 26 квітня. Тиждень 7. Натаніель був тут протягом 3 тижнів, і він зненавидить це місце. Ще ніколи в своєму житті юнак не був настільки впевнений у чому-небудь, як у цьому єдиному факті. Він абсолютно ненавидить це. Якщо Вісніцький хоче, дійсно хоче, то може сісти й раціоналізувати собі, що все не так вже й погано. Якщо хлопець хоче бути чесним, то може визнати, що все могло бути гіршим.
ніж є насправді, але Натаніель цього не хоче. Та він навряд чи буде чистим. Що більше парубок думає про все лайно, яке привело його до сьогодення, то менше раціональним це все здається. Мафія, м'ясник, якийсь там вигаданий 30-річний спорт. Минуло 3 тижні, і Натаніель відчуває, як поступово божеволіє. Хлопець половину часу воліє вірити, що вся ця історія лихоманка, та що його життя завжди було таким. За винятком того, що він не настільки хороший брехун. Знадобився майже цілий місяць, щоб дістатися сюди, після того, як юнак погодився і майже від півдесятка агентів підписало тонну документів, які розпливалися перед його розгубленими очима. Хлопцеві дали рівно тиждень на одужання, перш ніж почати вимагати відповіді. Вони могли піти й гіршим шляхом, посадити його і продовжувати, поки не закінчать. Але вони не поспішали. Натаніель підозрює, що мав би почуватися хоча б трішки вдячним за це. Проте агенти настільки ретельно доколупувались до нього, збираючи інформацію по частинах, що здебільшого хлопець почувався лише виснаженим і невиразно хворим. Увесь процес тривав 5 днів. Уся історія його життя в нестерпних подробицях тепер зберігалася в пам'яті трьох агентів і чотирьох різних камер. Цього було більш ніж достатньо, щоб виконати роботу. Саме в цей момент ФБР сказали хлопцеві, яким було його прикриття, оскільки, очевидно, вони не знайшли потреби проконсультуватися з ним, коли вирішували, що робитимуть з Нілом Джостеном, початковим нападником команди Лисів. Мертвий разом з Натаніелем Вісніцьким, раз на те пішло. Коли правда дійшла до суду та зізнань, усі запевнили парубка, що всюди буде укладена угода про нерозповсюдження та конфіденціальність.
Доступ пресі буде закритий, а будь-які заяви чи інформація щодо цього будуть акредитовані анонімним свідком. Він не був упевнений, що це дійсно буде так. Він мав ще менше надії, що це встоїть перед лисами. Хоча Вісніцький уже не був впевнений, що може це казати. Натаніель не дозволяв собі думати про них, доки ФБР не розкрило факт смерті Ніла Джостена. Чи повірили б його товариші по команді, проковтнули б цю брехню? Юнак знав, що лисам повідомили його справжню особистість, як на щастя. ЗМІ досі нічого про це не говорять. Проте лиси знали правду. Хлопець вважав, що цього було достатньо. Інакше він поруч би що-небудь, чи не так? Це спричинило б якийсь галас. Проте жодних згадок про це не було. Агенти дали йому ще декілька тиждень після цього. Сон під наглядом у тимчасовій кімнаті в польовому офісі, а тоді його витягли до офіцерів програми захисту свідків, які попрощалися з ним, пообіцявши, погрожуючи підтримувати зв'язок. Програма захисту свідків була достатньо порядною, роблячи не набагато більше, ніж Натаніель і його мати самостійно. Хоча виконувалося це набагато ретельніше та професійніше. ФБР знову пофарбували його волосся, цього разу в якийсь брудно-русявий колір, який йому зовсім не видавався гидотним. Надали річний запас кольорових контактних лінз коричневого відтінку, занадто схожого на той, з яким він переховувався, коли його знайшли лиси. Агенти зайшли настільки далеко, що дали парубку на набір фальшивих татуювань, які можна було легко робити щомісяця, коли вони зникали.
Ніби його випускали на вулицю достатньо багато, аби хто-небудь помітив татуювання. Нічого не можна було вдіяти з шрамами. І хоча це робило його незнайомим для громадськості та ЗМІ, будь-хто з людей м'ясника, знаючи подробиці тортур, негайно впізнали би його. Наприкінці Весніцький застряг з новим іменем у цій затхлій каюті казна-де з одним лише маршалом у компанії, тому що, очевидно, він все ще залишався під ризиком втечі та його не можна було залишати на самоті. Тож ось юнак сидить, постукуючи ногами по дерев'яній підлозі, по якій він надто переляканий ходити босоніж, аби не отримати скалку. Заради Бога, Феліксе, лається маршал, якщо ти продовжуватимеш стукати своєю клятою ногою, ага, Фелікс, значить, понятно, клятою ногою, вони перевірять нас і знайдуть два трупи, що згнили на півдорозі до могили. Фелікс, бо це тепер його ім'я. Натаніель кидає погляд на Вітакера. Він не настільки поганий, коли справа стосується офіцерів та правоохоронних органів. Хлопець повинен визнати, що йому пощастило з маршалом США Робі Вітакером. Весніцький не турбується відповіддю, тому що навіть якщо він може визнати, що Робі непоганий, все одно намагається перевірити, як довго зможе протриматися, не кажучи йому жодного чортового слова, перш ніж той втратить терпіння. Проте все одно припиняє стукати ногами. Десь на 15 хвилин. Це важко.